Фейкові СМС та повідомлення в інтернеті атакують українців. Чиновники кажуть, ворог веде інформаційну війну, аби викликати у людей паніку. Яким чином захистити психіку свою і власних дітей, знає Анна Ниченко.
Замінована станція метро, вибух або навіть початок війни. Отримати інформацію про надзвичайну ситуацію в СМС або на електронну пошту вже стало звичною справою для українців.
Увага! Викид ртуті на заводі «Радикал» Дніпровського району.
Таке повідомлення прийшло киянам напередодні. Мовляв, ситуація катастрофічна, населення евакуюють. Пані Євгенія каже, ці сигнали її лякають, але вона їм не довіряє. Чекає на офіційні підтвердження від чиновників.
Ждем информацию от того, кто должен ее дать. Я не специалист, поэтому всему верить нельзя. Надзвичайних ситуацій міністерство, воно має цим займатися.
Але повідомлення прийшло якраз таки від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Принаймні так було написано у СМС. У відомстві все спростовують, нічого не відправляли. Це хакери зламали пошту і розіслали фейк. Кажуть, усе це інформаційна війна. Мета ворога – посіяти паніку.
Просто в даному випадку інформація використовується тільки таким чином, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб посіяти паніку в людей, щоб відповідним чином досягти, скажімо, того результату, скажімо, для нашої держави Україна негативного.
Психологи кажуть, здебільшого повідомлення панічного характеру мають свій вплив на людину. У неї загострюються страхи, і вона постійно перебуває у стані тривоги. Як наслідок – нервові розлади. Більш стійкі, прискіпливі люди. Тож психологи радять ретельно перевіряти інформацію, особливо отриману не з достовірних джерел.
Обов'язково обговорити цю інформацію з близькими, знайомими, друзями. Це прості дії, які значно підвищують рівень критичності до інформації і, безперечно, формують певні поведінкові настанови.
Радять фахівці частіше звертатися до психологів, не боятися і не соромитися. Француженка Соня живе у Києві 7 років. Каже, ходити до психолога – нормальна практика за кордоном. Це допомагає впоратися із власними думками та з потоком інформації, тому передчасно не панікує.
Every people are very nervous.
Люди дуже нервують, треба перевірити інформацію в інших джерелах, в газеті, інтернеті, треба знайти правдиву інформацію.
To get right information.
Дещо інша ситуація на сході країни. Там хоча й багато психологів, але чиновники бідкаються. Спеціалістів не готували до роботи в таких умовах і з такими проблемами.
В Україні не готувались психологи для роботи з людьми, які пережили війну. Не тому, що вони погані, не тому, що ми їх погано готували, тому що ми просто навіть на початку цього року жодна людина, мабуть, яка є присутня в цьому залі, не могла усвідомити, що в 21 сторіччі всередині Європи буде війна.
Психологи твердять, особливу увагу треба приділяти дітям. У Євгенії підростають двоє онуків. Переживає, що довкола багато недостовірної інформації, яка лякає хлопчиків. За словами фахівців, саме діти потребують допомоги найбільше. Стреси, які вони отримали зараз, можуть проявитися з роками.
Діти більше сприймають інформацію на віру.
І більше піддаються емоційним впливам. Батьки, на жаль, а з дітьми не спілкуються, то я прошу всіх батьків, поспілкуйтеся зі своєю дитиною.
Анна Ниченко, Зорян Бень, ТVi.